Наразі до Миколаєва. Знаємо, що ця ніч знову була жахливою, знову була, ну, не те, що неспокійною, знову була вибуховою. Там спочатку повідомили, що удар був ракетами С триста, їх було чотири. Згодом керівниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк зазначила, що це були калібри. На цей час відомо про одного загиблого та двадцять трьох поранених. Серед них дитина, тривають пошукові роботи. Одна з ракет влучила в багатоповерхівку, інша в приватний будинок. І також Віталій Кім повідомляв, що е, про виклик швидкої на третю адресу. Частина будинків у місті наразі без світла.
Атака відбувалася ракетами типу «Калібр» з акваторії Чорного моря. Насправді, як і ми попереджали, не обов'язково чекати від ворога прив'язки до якихось конкретних дат. Ракетний удар, зокрема такий, може може бути будь-якого дня, ночі і будь-якої миті, оскільки навіть доведений до мінімуму критичної межі використання ракет, ворог вдається до таких атак все ж таки. Калібри були спрямовані за складною траєкторією, це було використання і ландшафтної особливості місцевості, і зміни траєкторії в самому повітрі. Нагадаю, що це високоточна зброя, але влучання конкретно по координатах житлових будинків якраз є свідченням тероризму. На жаль, інформація зараз вже про одного загиблого і двадцяти трьох постраждалих, і ще тривають рятувальні роботи на місцях, хоча пожежі вже ліквідовано.